Що можна ввести в свій раціон, щоб паразитам було аж занадто некомфортно у вашому тілі? Окрім традиційних методів лікування паразитарних захворювань, існують також природні засоби, які можуть допомогти у боротьбі з цими непроханими гостями. І ось деякі з них. Часник містить речовину під назвою аліцин, яка має антипаразитарні властивості. Його можна вживати у свіжому вигляді або у вигляді добавок. Гарбузне насіння містить речовину кукурбітацин, що також має потужну антипаразитарну дію. Насіння потрібно їсти сирим або вживати у вигляді олії. Імбир має протизапальні та антипаразитарні властивості. Його можна додавати до страв або готувати з нього чай. Орегано містить карвакрол, речовину, від якої паразити не у захваті. Його застосовують у кулінарії або у вигляді олії. Чорний горіх містить юглон, це сильний природний антипаразитарний компонент, використовують у вигляді настоянки чи екстракту. Гвоздика містить євгенол, який теж має потужні антипаразитарні властивості, особливо для яєць гельмінтів та лямблій. Її можна вживати у подрібненому вигляді, а особливо коли тягне на щось солодке. А льон містить лігнани, що мають антипаразитарні властивості. Можна споживати у молотому вигляді, наприклад, додавати в йогурт, кефір або як олію. А для тих людей, хто бажає пройти антипаразитарний курс по очистці організму, лікарі рослини Карпат створили унікальний курс, який включає в себе такі фітопрепарати, як гельмінтозин, гепатовіт, мікобен, фунгіцин та лімфорен. Кожен з цих препаратів потужно діє на функції нашого тіла, які є пригнічені внаслідок паразитарної та грибкової інвазії, і після місячного курсу дає помітний результат. Буду вдячний тим, хто вже пройшов цей курс. В коментарях, будь ласка, поділіться враженнями. Детально про фітодобавки можна знайомитися в телеграм-каналі «Здорове тіло». А щоб замовити, напишіть мені в приватні повідомлення. Пам'ятайте, що турбота про власне здоров'я – це турбота про якість життя. І бажано прибрати все зайве, що заважає тілу повноцінно відновлюватися.